Якщо контрабанду не можна подолати, то її треба очолити. На початку липня на Рівненській митниці відбулися обшуки. У Національному антикорупційному бюро повідомили, що оголосили підозру одному із начальників, який,
Налагодив отримання хабарів за допомогу компаніям в безперешкодному проходженні митного контролю під час оформлення імпортованих товарів. Зокрема, використовуючи службове становище, він сприяв розмитненню таких товарів на Рівненській митниці за заниженими тарифами.
як стало відомо із матеріалів слідства, під час судового засідання таку схему реалізовував начальник управління боротьби з контрабандою Рівненської митниці Андрій Дзюба. За даними слідства, посадовець діяв у змові з іншими особами. Отримані кошти ділили між собою. Працювали так протягом одинадцяти місяців і отримали неправомірної вигоди на майже одинадцять мільйонів гривень. Про обшуки на митниці повідомили і в самій структурі. Митниця не толерує будь-які корупційні прояви, тому завжди співпрацює з правоохоронними органами і всебічно сприяє відповідним слідчим діям, прокоментував подію керівник Рівненської митниці Віталій Собчук. Наразі Андрій Дзюба в одному з київських СІЗО. Згідно з запобіжним заходом, там він перебуватиме до тридцять першого серпня. Може звідти вийти під заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень. Цей запобіжний захід підозрюваний намагався оскаржити в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Зокрема, захисник не погоджувався із розміром застави. Мовляв, підозрюють у вигоді на одинадцять мільйонів, а заставу призначили на чотири мільйони більшу.
Розмір застави значно більший, ніж розмір нібито отриманої неправомірної вигоди Дзюби.
Під час апеляційного судового засідання прокурор повідомив, що слідчі дії тривали протягом року. За підозрюваним слідкували від початку його роботи на Рівненській митниці. Суддів прокурор запевнив, що випускати з-під варти або зменшувати заставу не можна. Підозрюваний банально може втекти.
Ще сімнадцятого серпня двадцять третього року, маючи можливість безперешкодного виїзду за кордон, маючи статус інваліда, фактично, спочатку вивіз одного свого неповнолітнього сина як супроводжуючого через кордон, потім в цей самий день через декілька годин повернувся і вивіз іншого і перетнув кордон іншого сина як супроводжуючий.
Андрій Дзюба заперечує отримання неправомірної вигоди. Щодо виїзду за кордон повідомив, що робив це двічі і кожного разу повертався назад.
Я е, начальник управління боротьби з контрабандою. Я відповідаю лише за свій напрямок. І я відпрацьовую форму за контрабандою. І якщо піднімете показники, побачите, які у нас вони.
От, а створити схему з усіма переговорити, вибачте, я не того рівня керівник, щоб створити схему ухилення від сплати податків.
Судді відхилили прохання сторони захисту. Андрій Дзюба перебуватиме у СІЗО до тридцять першого серпня. Вийти раніше зможе, якщо за нього внесуть заставу у майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Паралельно триває розслідування. Під час судового засідання також звернули увагу на декларацію посадовця. Він готівкою зберігає дев'яносто тисяч доларів та дев'ятсот тисяч гривень. На дружину зареєстровані дві автівки, куплені у дві тисячі двадцять другому році. «Вольво» вартістю у вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень та «Ауді» за п'ятсот тисяч гривень. Син Андрій готівкою має майже два мільйони гривень, з яких мільйон сто п'ятдесят тисяч задекларовані як приз, виграний в онлайн-казино.
Це задекларовано, що, що син
Це виграш, ну, в інтернет-казино. Там воно все є в податку. Що?
Мільйони гривень виграшу в інтернет-казино?
Мільйон дев'ятсот.
мільйон дев'ятсот. Ну це ще не дійсно.
Ні, так це через податкову все перевіряється, відповідно до докази надавалися.
З офіційних доходів у Дзюби за дві тисячі двадцять третій рік заробітна плата від енергетичної митниці у двісті шістдесят дві тисячі гривень та зарплата на рівненській митниці у двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. Також чоловік отримав пенсію у розмірі сто вісімдесят однієї тисячі гривень. До слова, син Дзюби не лише у дві тисячі двадцять третьому році отримав приз, також майже п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. Як виграш було задекларовано у дві тисячі двадцять першому році. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.